В ніч або сьогодні на завтра, або завтра на післязавтра можливі провокації на самому Майдані. Їхній план буде полягати в тому, щоб спровокувати внутрішнє протистояння на Майдані, а «Беркут» і спецпідрозділи внутрішніх військ сюди зайшли просто якби для наведення порядку. І заява Лукаш, і рішення суду, і збільшення кількості спецпідрозділів «Беркуту» в Києві – це тільки інформаційна підготовка до проведення можливого штурму Майдану.
Звичайно, готові. А чому адмінсуд має забороняти громадянам України в їхньому праві конституційному на мирні збори? От я не можу розуміти.
Звичайно, ми готуємося, ми проводимо тренування кожного вечора, тренуємося, готуємося і зі щитами тренуємося, і зі всім.
Якщо ми будемо триматися разом, «Беркут» не візьме ні Київську міську адміністрацію, вони вже пробували, він не візьме ні ці барикади, ні цих хлопців.
Ніхто агресивно не налаштований, будемо стояти. А якщо влада вважає, що треба спровокувати громадянську війну, будь ласка, хай провокує, то я думаю, їм не на руку.